Російський БУК завезений з Курська на територію підконтрольну так званій ДНР. Нідерланди озвучили попередні результати розслідування і їх показали родичам загиблих. За даними розслідувачів, пуск ракети здійснили за кілька кілометрів від міста Сніжне, яке окуповане бойовиками. Комісія відслідкувала маршрут БУКу і повернення установки назад в РФ. Маємо на зв'язку Наталію Фібріх, вона працює в Нідерландах. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, як все було, власне, і як відреагували родичі загиблих, і чи відомо, коли ж все-таки ми дізнаємось прізвища винних у цій трагедії? Тобі слово.
Так, вітаю. Дуже однозначні висновки представили сьогодні тут, у місті Нью-Вейген, спочатку родичам, а потім міжнародній пресі. Дійсно, літак малазійських авіаліній був збитий з російської установки БУК із підконтрольної бойовикам території. Цю установку завезли на окуповану територію України з Російської Федерації. Після збиття літака повернули до Росії назад. Отакі от висновки для декого були навіть несподівано однозначними. І за 2 роки представники Міжнародної слідчої комісії провели колосальну роботу. Вони проаналізували тисячі фото та відео доказів, проаналізували тисячі перехоплених телефонних розмов бойовиків, допитали свідків. Тож тепер це вже не версія, а зібраний факт, позиція Міжнародної слідчої комісії, яка повинна бути використана у суді. Будь ласка, пряма мова.
Uit het eerste tapgesprek blijkt de dringende behoefte aan een buk.
На підставі розслідування кримінальної справи ми можемо зробити висновок, що рейс МН17 збила 17 липня 2014 року ракета серії 9М38, випущена з зенітно-ракетного комплексу «БУК», і що цей комплекс було доставлено з території Росії і повернуто туди після запуску.
Aan het tweede tapgesprek blijkt dat het systeem ook daadwerkelijk is geleverd. Ik ga over naar het wapen en ik begin met de conclusie. Op basis van het strafrechtelijk onderzoek kan worden geconcludeerd dat vlucht MH17 op 17 juli 2014.
Слідчим вдалося зафіксувати повністю пересування ПЗРК «БУК» від російського кордону по території окупованої України. Так, за день до збиття його бачили в Єнакієво, потім у Донецьку. Все це підкріплено фотографіями. Є навіть відео із відеореєстраторів автівок. Сам запуск ракети здійснили із села Первомайського, яке не було підконтрольне Україні. Також зафіксоване і повернення ПЗРК «БУК» назад до Росії. Це відбувалося передовсім уночі. На прес-конференції для журналістів пускали перехоплені розмови, телефонні розмови. Очевидно, бойовики. В одній із них співрозмовник так і сказав, що БУК уже на території Росії. Власне, треба сказати, що ці розмови, вони створили таку особливу атмосферу на цій прес-конференції. Здалося, що міжнародна преса могла принаймні частково дізнатися про обличчя цієї війни, яке вже стало дещо далеким для Заходу, про те, як непідконтрольно через російсько-український кордон перекидають зброю, як перекинули цей БУК для того, щоб відстрілювати ВВС України. Українські представники при слідчій комісії кажуть, що усі докази, які були надані Україною, були дуже ретельно перевірені на справжність.
Сьогодні ми відповіли на те питання і відкинули всі версії щодо збиття літака. Це був БУК, це вже підтверджено, це не позиція України, це позиція міжнародної слідчої групи.
Слідство продовжується, і наразі мета міжнародної слідчої групи – це встановити вже імена винних. І зараз ідентифікована група із приблизно 100 людей, які можуть бути причетні до транспортування та запуску ракети з системи БУК. Однак хто саме ці люди, громадяни якої держави вони є, про це сьогодні не йшлося. Хоча слідчі кажуть, що власне сьогодні відкрили всього, може, 3% інформації, яку вони знають, щоб не зашкодити подальшому слідству. Родичі, які першими сьогодні почули цю інформацію, з якими нам вдалося поговорити, були доволі спокійні. Вони, до речі, дуже схвально відгукувалися про роботу міжнародної слідчої комісії, казали про те, що те, що раніше їм здавалося як версії, як підозри, тепер це вже, власне, є факт. Будь ласка, пряма мова.
The Russian Federation delivered the Buk installation.
Російська Федерація надала установку БУК.
So Russian Federation is also now a part of this crime.
Росія частина цього злочину. Люди, які відповідали за транспорт, мають бути знайдені.
And the people behind delivering this Buk installation.
Це треба з'ясувати. Тоді ми будемо знати, хто відповідальний за цю трагедію.
У мене перед очима постійно виникають картини, як вона в цьому літаку, що вона встигла помітити, скільки секунд вона була притомною.
From when they were sitting in the plane, how many seconds were they alive, stuff like that. So I just try to focus not to think about that.
Я стараюся не думати про це.
Деякі із родичів загиблих уже звернулися до Європейського суду з прав людини. А ті родини, з якими нам сьогодні вдалося поговорити, хочуть дочекатися завершення розслідування. Для них надзвичайно важливо, що винні все ж таки будуть названі і притягнуті до відповідальності. Однак, скільки саме цей процес ще триватиме, сьогодні члени комісії уточнити не могли. Студія.
Дякую, Наталю. Наталка Фібріх з Нідерландів, де сьогодні оголошують результати розслідування катастрофи малазійського Боїнга на території України.